Team Cherry нарешті оголосили дату виходу Silksong. G S C Game World оголосили дату виходу Сталкер два на PlayStation п'ять. Скандал навколо Bloodlines два. Elden Ring просто жахливо виглядає на Switch два і ще більше, друзі, цікавих новин у десятому випуску Checkpoint тижня. Австралійці з Team Cherry нарешті оголосили про дату виходу такої суперочікуваної гри, як Hollow Knight Silksong. Забігаючи наперед, чекати гравцям залишилося недовго, детальніше далі у відео. Те, що здавалося нескінченним очікуванням, нарешті завершилося. Команда Team Cherry офіційно оголосила дату релізу Hollow Knight Silksong. Це просто свято для всієї ігрової спільноти. Гра виходить вже четвертого вересня, і що найголовніше, вона одразу з'явиться в Game Pass. Team Cherry повідомила, що Hollow Knight Silksong виходить на PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox Series, Xbox One, Switch один, Switch два та П К. Такий широкий список платформ показує, що розробники хочуть, щоб гра була доступна для якнайбільшої аудиторії. Розробники також обіцяють новий арсенал зброї та механік, що робить геймплей за Hornet унікальним. Різноманітні локації від коралових лісів до позолочених міст та туманних боліт, епічні квести, стародавні таємниці та режим Silksong для ветеранів, що обіцяє справжній виклик. Отже, продовжуємо про дати релізу. У нас дуже багато цікавих новин. G S C Game World також оголосили дату релізу Сталкер два на PlayStation п'ять. Гра, до речі, отримає окрему версію, оптимізацію, точніше, для PlayStation п'ять Pro та ще багато цікавих фішок для спільноти на PlayStation. Детальніше далі у відео. G S C Game World повідомили, що Сталкер два вийде на PlayStation п'ять двадцятого листопада цього року. Це символічно, адже реліз відбудеться рівно через рік після виходу гри на Xbox та П К. Попередні замовлення вже відкриті в цифровому магазину Sony. Одна з цікавих деталей є підтвердження того, що гра отримає оптимізацію під PlayStation п'ять Pro. G S C Game World прагне максимально використати можливості нової потужної консолі від Sony. Сталкер два отримав останнє велике оновлення в червні, а наступний масштабний патч один і шість очікується не раніше вересня. Це означає, що PlayStation гравці отримують значно більш стабільну та виправлену версію гри. Спільнота, яка з нетерпінням чекала можливості зануритися в зону, тепер це зможе зробити в листопаді, як я вже сказав, цього року. Це також важливий крок і для самої G S C, оскільки реліз на PlayStation п'ять значно розширить їхню аудиторію та збільшить продажі гри. Символічна однорічна ексклюзивність для Xbox була частиною їхньої угоди, однак для G S C цей рік не пройшов дарма. Завдяки роботі над патчами та оптимізаціями для П К та Xbox, версія для PlayStation п'ять ймовірно буде працювати набагато краще, ніж гра на релізі. Фактично, PlayStation гравці отримають більш досконалий та відшліфований продукт. Також анонс оптимізації під P S п'ять Pro – це дуже розумний маркетинговий хід, який створює додатковий хайп навколо гри, а також підігріває інтерес до самої нової консолі. Також Сталкер два отримала оновлення один п'ять три. Коротко про апдейт.
Оновлення один п'ять три – це відповідь розробників на фідбек гравців. Замість того, щоб поспішати з великими змінами, команда G S C зосередилася на стабільності та усуненні дрібних, але неприємних помилок. Серед найважливіших виправлень – проблеми з мутантами. Виправлено телепортацію мутантів під час атаки. Також прибрали масовий спавн кровососів, що безумовно полегшить життя сталкерам. Поведінка N P C: усунуто баг з появою N P C у повітрі або в радіаційних зонах. Відтепер вони не будуть заважати вашому проходженню. Також виправили постійне зачинення дверей на хабі Скадовськ. Технічні виправлення: було усунуто чотири випадки, які призводили до вильотів гри. Виправлена синхронізація субтитрів та некоректне положення руки N P C на Xbox. Продовжуємо теми з датою виходу. Епоха Імперій п'ять, гра від Xbox, виходить на PlayStation п'ять. Microsoft оголосила, що Age of Empires п'ять буде доступна на PlayStation п'ять. Реліз заплановано на четверте листопада, а попередні замовлення вже відкриті в PlayStation Store. Базова версія коштуватиме сорок доларів. Також доступні розширене за шістдесят та преміальне за сімдесят доларів. Вихід гри на P S п'ять збігається з релізом нового великого доповнення для всіх платформ. Також четвертого листопада гравцям стане доступне D L C Династії Сходу, яке принесе чотири нові цивілізації, новий одиночний режим та багато іншого. Гравці на PlayStation отримують не просто запізнілий порт, а повноцінну актуальну версію гри з усім новим контентом. Нагадаю, оригінальна Age of Empires п'ять вийшла на П К у дві тисячі двадцять першому році, а на Xbox дісталася лише через два роки. В мережі розгорівся скандал навколо Bloodlines два. Гравці не задоволені вмістом базового і максимального видання. Знов таки на Gamescom розробники Vampire The Masquerade Bloodlines два оголосили, що стандартне видання гри коштуватиме шістдесят доларів. У часи, коли деякі трипл ей проєкти коштують вісімдесят доларів, це було сприйнято як приємний жест, але потім були представлені інші версії гри. Наприклад, Deluxe Edition вийде сімдесят доларів, а ось видання Premium Edition буде коштувати дев'яносто доларів, і воно містить косметику та доступ до двох додаткових ігрових кланів – La Sombra і Тореадор. І саме цей пункт викликав обурення в спільноті. У всесвіті Vampire The Masquerade клани – це не просто скіни, це основа ігрового процесу, яка визначає унікальні здібності, стиль гри та сюжетні лінії. Фанати сприйняли це так, ніби видавець Paradox продає ключові частини основної гри окремо. У соціальних мережах одразу з'явилися гнівні коментарі. Наприклад, один із них: Bloodlines два офіційно поділила вампірів на платних і бідних. Реакція спільноти цілком зрозуміла. Коли ти роками чекаєш на продовження улюбленої гри, а тобі потім кажуть, що за ключові механіки, які мають бути в базовій версії, потрібно доплачувати, це дуже засмучує. Особливо, коли йдеться про таку важливу частину, як клани. Це виглядає як спроба заробити на найвідданіших фанатах. Звісно, у видавця є свої причини. Проєкт Bloodlines два мав дуже довгий і складний цикл розробки, І, можливо, таким чином вони намагаються компенсувати витрати. Але чи виправдовує це таку агресивну бізнес-модель? Фанати вже закликають бойкотувати гру, і це може серйозно нашкодити продажам на старті. Resident Evil Requiem, дата релізу, новий трейлер та подробиці про головну героїню. На Gamescom показали новий трейлер Resident Evil Requiem. Гра вийде двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять шостого року. З трейлера ми дізналися трішечки більше інформації про нову героїню Грейс, її похмуре минуле та нові елементи геймплею. У новому трейлері Грейс стикається з таємницями, пов'язаними з її матір'ю та людьми, що її переслідують. З точки зору геймплею, трейлер нам демонструє класичний survival horror, де гравцям доведеться розкривати секрети родини Ешкрофт, вирішувати загадки, що переплітаються з сюжетом, і також взаємодія з оточенням, де кожна кімната особняка приховує небезпеку. Гра буде працювати від першої особи, і на честь анонсу, а також наближення тридцятиріччя серії, Capcom представила ювілейний логотип і нову ілюстрацію з Грейс та іншими культовими персонажами, що свідчить про те, що ця частина, ймовірно, буде дуже важливою для всієї франшизи. Розробники вирішили зосередитися на психологічному аспекті та історії персонажа. На відміну від багатьох попередніх частин, Реквієм обіцяє не просто екшен, а глибоке дослідження минулого та його впливу на сьогодення. Особливо мені подобається ідея флешбеків. Це може стати потужним інструментом для створення напруженої атмосфери. Це також демонструє, що серія Resident Evil не боїться експериментувати від класичних ігор до екшен-шутерів, а тепер до психологічного хорору з глибоким сюжетом. Resident Evil Requiem може стати чудовим доповненням до всесвіту і по-новому розкрити таємниці, що пов'язані з Raccoon City. А що думаєте ви, друзі? Чи чекаєте ви новий Resident Evil? І чи подобається вам, що розробники поділяють більше уваги психологічному хорору та історії персонажів? Діліться, як завжди, своїми думками внизу в коментарях. На Gamescom показали новий геймплей Cronos The New Dawn. Нагадаю, це гра від розробників Bloober Team, які випустили ремейк Silent Hill два. Нам показали новий геймплей та розповіли про ключові механіки гри. На заході Future Games Show розробники з Bloober Team розповіли про ключові механіки та сюжетну зав'язку Cronos The New Dawn. Гравець бере на себе роль мандрівника, загадкового персонажа, який досліджує руїни людської цивілізації, шукаючи часові розломи. Про сюжет. Людство перебуває на межі вимирання через дивну хворобу, яка викликає сліпоту та змушує заражених зливатися в одну істоту. Бойова система потребує тактичного підходу. Важливо не просто перемогти ворога, а й обов'язково добити його, щоб не дати їм об'єднатися та перетворитися на більш сильні форми. В арсеналі гравця вогнемет, зброя ближнього та дальнього бою, а також можливість тимчасово оглушувати ворогів. Ще однією важливою механікою є керування обмеженим інвентарем. Гравцям доведеться заздалегідь планувати, які ресурси брати з собою, щоб вижити.
За словами розробників, усі елементи геймплею спрямовані на створення постійного відчуття напруги та нестачі ресурсів. Кронос The New Dawn виглядає дуже цікаво, особливо для тих, хто є шанувальником Bloober Team, але хотів би побачити від них щось нове. Мені особливо подобається, як вони інтегрували елементи боди-хорору в геймплейні механіки. За даними журналістів I G N, Elden Ring на Switch два просто у катастрофічному стані. F P S просідає навіть у простих сценах. Namco Bandai заборонили навіть на Gamescom знімати відео, щоб журналісти не могли публікувати гру в такому вигляді. За даними I G N, демонстраційна версія Elden Ring для Switch два демонструвала критично низьку частоту кадрів. Проблеми були помітні навіть при простих діях, як обертання камери.
So unfortunately, we weren't allowed to record any footage while we were playing on the Switch two.
А в динамічних сценах, наприклад, під час їзди через великі локації, ситуація ставала ще гіршою.
We're gonna talk through my experience with the handheld mode and, uh, you know, how it handled on the Switch two and where the problems arose.
Bandai Namco заборонила журналістам записувати геймплей. Це, звісно, лише посилило підозри щодо реального стану порту.
I guess the key to Hollow Knight is all the Hollow Knight Silksong.
Також інші учасники виставки підтвердили ті самі проблеми з продуктивністю.
No one is actually playing Elden Ring two Time Expedition on the Switch yet, so we had to start from the very beginning, going through the menus, creating a character, that is Pixie Warrior with the, uh, the two swords, and then entered into the tutorial area.
З технічної точки зору ситуація зрозуміла. Switch два виглядає чудово, але її потужності, схоже, не вистачає, щоб впоратися з величезним відкритим світом Elden Ring. Це не просто питання графіки, це питання масштабу, який консоль не може обробляти без значних компромісів.
Inside the church, the game ran fairly smoothly, but as soon as I exited out into the open area where the crafted science tutorial hub is, everything started to chug really badly.
Розробникам доведеться суттєво попрацювати над оптимізацією. Найгірший сценарій, про який зараз говорять, це доля Batman Arkham Knight на оригінальному Switch. Той порт був відомий своєю жахливою продуктивністю.
Spinning the camera around from left to right really showed the frame rate drops.
Звісно, розробники Elden Ring мають час, щоб все виправити, але це вимагатиме значних зусиль.
Standing still, it was fine. It still handled great.
Також Bethesda анонсувала Індіана Джонс для Switch два. І не тільки, детальніше далі у відео. На Gamescom розробники Індіана Джонс зробили два ключових оголошення. По-перше, анонс для Nintendo Switch два. Це була справжня бомба вечора. Індіана Джонс, що було ексклюзивом Microsoft, буде портована на нову консоль Nintendo на Switch два. Цей реліз заплановано на двадцять шостий рік, що дає розробникам достатньо часу на якісну оптимізацію. По-друге, сюжетне доповнення The Order of Giants розробники показали живий геймплей з нового D L C. Ми побачили, як Інді в своєму класичному стилі, незважаючи на обіцянки, доторкається до артефакту, що призводить до нових пригод. Гравців чекають загадки з гігантськими статуями, а сюжет буде присвячений легенді про безіменного воїна-гіганта. Це доповнення вийде вже дуже скоро, четвертого вересня двадцять п'ятого року для Xbox Series та П К. Анонс Індіана Джонс на Switch два – це черговий і дуже вагомий доказ того, що Microsoft продовжує свою стратегію. Вони більше не прив'язують свої ключові ігри лише до власного заліза, а прагнуть розширити аудиторію. Після таких проєктів, як Hi-Fi Rush, Sea of Thieves та Grounded, вихід Індіана Джонс на платформі Nintendo є ще одним кроком у цьому напрямку. Це велика перемога саме для гравців, які отримають доступ до трипл ей проєкту. Також дуже приємно бачити, що розробники не забувають про гру після релізу і вже готують для неї повноцінне сюжетне доповнення. Напишіть, друзі, що думаєте ви, чи чекаєте D L C до Indiana Jones? І який би ще ексклюзив Xbox ви б хотіли побачити на Switch два? Hexworks анонсували Lords of the Fallen два. Подробиць про гру наразі, на жаль, небагато, але я зібрав для вас усе, що відомо. Студія Hexworks та видавництво C A Games, творці Lord of the Fallen, нарешті порадували шанувальників. Вони офіційно анонсували Lords of the Fallen два і назвали орієнтовний рік релізу дві тисячі двадцять шостий. Хоча подробиць про гру поки що дуже мало, сам факт анонсу – це велика подія для всіх, хто полюбив похмурий світ та складні бої першої частини. Офіційний анонс стався без гучної презентації. Відомо, що гра вийде у двадцять шостому році і буде доступна на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. Про саму гру відомо небагато, але деякі деталі були озвучені раніше. Більш похмурий сеттинг. Розробники обіцяють, що сиквел буде значно темнішим за першу частину, що має поглибити атмосферу жаху та відчаю. Розвиток ключових механік. Hexworks мають намір вдосконалити всі механіки, які були представлені в оригіналі. Зокрема, вони хочуть ще більше розвинути ідею двох світів, яка стала однією з візитних карток гри. Ця механіка дозволяє подорожувати між світом живих та світом мертвих, що створює цікаві можливості для дослідження та бою. Перша частина, попри деякі недоліки, була успішною, мабуть, і знайшла свою аудиторію завдяки унікальному сеттингу та цікавим ігровим механікам. Заява про те, що сиквел буде значно темнішим і розвиватиме ідею двох світів, вселяє надію, що розробники винесли уроки та працюють над тим, щоб зробити гру ще кращою. До речі, продовжуючи тему про Switch два, Borderlands чотири не отримує split-screen на відповідну версії для Switch два, тому якщо ви розраховували з другом е, грати на одному екрані, тому у мене для вас погані новини, це саме версія для Switch два. Але не все так погано, детальніше далі у відео. Згідно з інформацією, опублікованою на офіційному сайті Borderlands, реліз на Nintendo Switch два відбудеться з невеликою затримкою третього жовтня двадцять п'ятого року, тоді як на П К, Xbox та PlayStation п'ять гра вийде вісімнадцятого вересня. І головне, що варто пам'ятати, це відсутність режиму Split Screen на Nintendo Switch два. Розробники не надали детальних пояснень, але найімовірніше, що причина криється в технічних обмеженнях. Чотири копії гри на одному екрані – це величезне навантаження, яке, можливо, б вплинуло на стабільність та продуктивність гри на Switch два. Цей компроміс, схоже, був необхідним для того, щоб гра взагалі вийшла на новій консолі від Nintendo. Але для власників Switch два є й хороша новина. Розробники підтвердили, що Borderlands чотири буде підтримувати повний кросплей з усіма іншими платформами, включаючи П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. Відмова від split-screen – це не просте рішення, це чіткий сигнал про те, що попри збільшену потужність Nintendo Switch два все ще буде потребувати оптимізації для великих трипл ей проєктів. Це також нам показує, що розробники готові йти на компроміси, щоб забезпечити стабільний досвід. Особисто я вважаю, що цей компроміс є цілком виправданим в епоху, коли більшість гравців спілкуються в онлайн, повний кросплей є набагато ціннішою, мабуть, функцією, ніж локальний кооператив на одному екрані. Портативні П К R O G Xbox Ally та R O G Xbox Ally X унаслідували філософію Xbox Series. Microsoft пояснили про різницю моделей портативок. Коли Microsoft представила Xbox Series, вони одразу окреслили чітку стратегію: максимальна якість проти доступності. І тепер, здається, цей самий підхід переноситься на портативні пристрої. Представники Microsoft у новому подкасті розповіли, у чому буде принципова різниця між R O G Xbox Ally та Ally X, підтвердивши чутки про їхню орієнтацію на сімсот двадцять та десять вісімдесят пі відповідно. Згідно з інформацією від керівників ігрового підрозділу Microsoft, лінійка портативних консолей R O G Xbox Ally буде мати таку саму філософію, як Xbox Series S та Xbox Series X.
Feels like we're finally hitting an inflection point now where I'm able to take the game that I'm playing on my P C, home P C gaming rig and take it with me on a portable device.
Наприклад, R O G Xbox Ally – це базова модель, орієнтована на ігри в роздільній здатності сімсот двадцять пі.
The big question a lot of players have is, how are P C games gonna play on a handheld form factor?
Вона оснащена процесором A M D Z два A, шістнадцятью гігабайт оперативної пам'яті та накопичувачем на п'ятсот дванадцять гігабайт.
Games are largely going to play like they do on P C. The Xbox Ally targets seven twenty p, while the Xbox Ally X targets ten eighty p.
Це, за словами Microsoft, більш доступне рішення для масового сегменту.
Most titles will perform between thirty frames per second and sixty frames per second, but certain games have the potential to hit up to a hundred and twenty frames per second.
За чутками, її ціна складе близько шістсот євро. А ось старша модель R O G Xbox Ally X, ця версія створена для вимогливих гравців, які прагнуть грати в десять вісімдесят пі для вимогливих, мабуть, в лапках.
As frame rates rise and fall, variable refresh rate, or V R R, will deliver a consistent and fluid visual experience. Players can further fine-tune a variety of device settings in the Command Center, from optimizing battery life to remapping buttons.
Вона отримала потужніший чип A M D A I Z два Extreme, двадцять чотири гігабайти оперативної пам'яті та один терабайт сховища.
The ASUS Armoury Crate has three distinctive settings that are really great.
Ці характеристики дозволять запускати сучасні тайтли, такі як Doom, The Dark Age та Indiana Jones, з кращою продуктивністю та якістю зображення.
There's the silent mode, it's dark gaming sessions you'll have. There's a performance mode, so your battery life is optimized. And of course, the top performance that is Turbo.
Очікувана ціна дев'ятсот євро. Віце-президент Джейсон Рональд підкреслив, що хоча базовий Ally також зможе запускати ці ігри, доведеться значно знижувати роздільну здатність та інші параметри.
When we talk about optimizing for handheld, it's less about stripping games down and more about ensuring playing the game on a handheld is as easy and effortless as possible.
Microsoft продовжує свою стратегію, яку застосували на Xbox Series X та Xbox Series S, і тепер роблять те ж саме на ринку портативних П К.
Games that run at thirty frames per second or above know that they should perform well in this device Games that hit sixty frames per second or above know that should perform great in this device Games that haven't been tested yet will have a performance check not available yet label.
Це дає гравцям вибір: або доступна модель для невибагливого геймінгу, або потужніша версія для тих, хто хоче максимально з доступної якості. Однак ціна на Ally X аж дев'ятсот євро, як на мене, є дуже високою.
As more games are tested, updated, and optimized for handheld, these labels will evolve over time.
Це ціна повноцінної консолі та кількох ігор навіть в придачу.
This is about giving players a device with no obstacles to So one example is making sure that this game works seamlessly with a controller.
Вона може і буде відштовхувати багатьох потенційних покупців.
Are all menus and prompts working as intended?
Питання у тому, чи готові гравці платити такі гроші за портативну консоль, точніше за портативний П К.
And are those U I elements properly sized for the small screen?
Тому що, я нагадаю, ці пристрої працюють на Windows.
Another example of an essential compatibility feature is having a gamepad keyboard.
Друзі, ви напишіть в коментарях, яка з цих моделей вам здається більш привабливою і чи будете ви собі їх купляти.
If a game passes all these checks, they're considered handheld optimized and will be labeled as such.
Також віце-президент Xbox поділився своїми думками з приводу майбутнього консолей від Microsoft. Поки ігрова спільнота сперечається про майбутнє Xbox, сама Microsoft вирішила дати чітку відповідь. У свіжому випуску офіційного подкасту віце-президент Xbox Джейсон Бомонт і Джейсон Роналд розповіли про свої далекосяжні плани від майбутнього Game Pass до наступного покоління консолей. Представники Microsoft розповіли про свій підхід до ігрової індустрії. Їхня стратегія – це розширити екосистему, щоб вона була доступною на будь-якому пристрої, а не лише на консолі. Microsoft планує зробити Xbox Cloud Gaming значно доступнішим. Для цього вони розширюють географію сервісу, встановлюючи нові сервери по всьому світу. Крім того, компанія розглядає нові способи доступу, зокрема дешевші рівні підписки, інновації та штучний інтелект. Головний акцент був зроблений на штучний інтелект функцій та нейронний рендеринг. Microsoft і A M D вже співпрацюють над спеціалізованими чипами для консолі наступного покоління, але першим випробувальним полігоном стане портативна консоль рог Xbox Ally X, яка вже матиме спеціальний нейропроцесор для експериментів з штучним інтелектом.
This is about giving players a device with no So one example is making sure that it's gonna work seamlessly with the controller. All menus and prompts working as intended, and are those U I elements properly sized for the smaller screen?
Це не просто косметичні зміни, це, за словами розробників, технології, які докорінно змінять ваш ігровий досвід.
Another example of an essential developer feature is having a gamepad keyboard. If a game passes all these checks, they're considered handheld optimized and will be labeled as such.
Зростання Game Pass. На тлі критики про нібито збитковість сервісу Microsoft заявила, що Game Pass демонструє рекордні показники по виплатах розробникам та загальній виручці.
On the Xbox home screen, you'll find a new handheld optimized channel that will curate these titles for players.
Це спростовує уявлення про те, що Game Pass є невигідним. Очевидно, що Microsoft більше не думає лише про консольні війни. Вони будують єдину екосистему, де неважливо, на чому ти граєш – на П К, консолі чи смартфоні. Інвестиції в штучний інтелект – це розумний та далекоглядний крок. Це може вплинути на все – від реалістичності графіки до поведінки N P C та генерації контенту. Компанія робить ставку на технології, які можуть стати новим стандартом. Продовжуючи тему Microsoft, Shenmue три вперше за всю історію вийде на консолях Xbox. Оновлена версія Shenmue три раніше доступна лише на PlayStation чотири та П К, тепер з'явиться на Xbox Series, PlayStation п'ять, Nintendo Switch два та знов-таки П К. Це вперше, коли третя частина серії стане доступною для власників консолей від Microsoft. Розробники оголосили про цілу низку покращень, які мають зробити гру більш сучасною та комфортною. Технічні оновлення, очевидно, нас чекають чіткіші текстури, більше деталей, швидкі завантаження і, що особливо важливо, підтримка технологій D L S S та F S R. Обіцяють покращення геймплею. Розробники прислухалися до критики: в оновленій версії можна буде пропускати кат-сцени та діалоги. Також буде збільшене вікно таймінгу для Q T E сцен, що зробить їх легшими і менш вимогливими. Це суттєві зміни, які зроблять гру більш доступною для нових гравців. Кастомізація, додані нові налаштування геймплею, наприклад, регулювання витривалості або автоматичне відновлення здоров'я перед боями. Але найцікавіше – це можливість вимкнути всі зміни, щоб отримати оригінальний досвід.
Ну а ви, друзі, що думаєте про оновлену версію Shenmue три? Чи будете ви грати? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Оголосили дату релізу Bad Cheese – незвичний хорор з унікальним візуалом. Саймон Лукашик, який раніше вже демонстрував своє вміння створювати унікальний візуальний стиль, анонсував, що його перша самостійна гра Bad Cheese вийде першого вересня двадцять п'ятого року. Bad Cheese виділяється на тлі інших хорорів своїм візуальним стилем, натхненним класичними мультфільмами тисяча дев'ятсот двадцятих років на кшталт «Пароход Віллі». Усі елементи гри від персонажів до оточення виконані вручну, що створює неповторну атмосферу. Замість скримерів та жахів про монстрів гра концентрується на психологічному тиску. Сюжет розповідає про маленьке мишеня, яке проводить вихідні з батьком, чия поведінка стає все більш непередбачуваною та лякаючою. Геймплей побудований на простих повсякденних завданнях, які потрібно виконувати тихо, щоб не розлютити батька. Тривожна атмосфера посилюється внутрішніми страхами героя, що вплітаються у сам ігровий процес. Здається, це буде дослідженням тривоги та страхів, які можуть виникнути у дитини, коли її оточення стає небезпечним та непередбачуваним. Ну що ж, панове, це були найголовніші новини цього тижня. Завдяки Gamescom у нас дуже багато цікавих новин, але все я просто не можу вмістити в один випуск. Тому, тому у нас ще, до речі, йде Gamescom. Багато новин буде в наступному випуску, тому, якщо вам подобаються новини ігрової індустрії, обов'язково підписуйтесь на канал Alex Game Pass, щоб бути в курсі всіх цікавих подій. Також, друзі, нагадаю, що у нас йде Road to десять ка. Я поставив собі мету зібрати десять тисяч підписників на YouTube каналі Alex Game Pass до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Також, друзі, обов'язково пишіть ваші думки, коментарі внизу під відео, як вам Gamescom. Мені особисто дуже і дуже сподобався. І нарешті ми пощупаємо Silksong. <laughs> І нарешті, до речі, гравці на PlayStation пощупають Сталкер два. З вас, друзі, як завжди, пальці догори, і будемо тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.